Дякую, що ви з нами. Це програма «У центрі уваги» і я її ведуча Любов Мочалова. Остання тема нашої зустрічі сьогодні – велоспорт. Вчора, у День Конституції, в Києві фінішував всеукраїнський велопробіг «Вишиваний шлях». До столиці прибуло дві групи учасників, які подорожували Україною на велосипедах 18 днів. Наймасштабніша велопригода цього літа стартувала 11 червня в Ужгороді і 13 червня у Харкові. Зараз про акцію дізнаємось усе по порядку. Прошу зустрічайте наших шановних гостей. Це Катерина Ганус, координатор Всеукраїнського соціального туристичного проєкту «Вишиваний шлях», Геннадій Гібашов, учасник Всеукраїнського велопробігу, та Ірина Гібашова, учасниця Всеукраїнського велопробігу. Хочу одразу сказати, що ви подружжя, так, з Білорусі, які прибули спеціально для цієї мети, от для цього велопробігу в Україну. Тому до вас одразу запитання, які враження взагалі, як дізналися про цю акцію і як вирішили прийняти участь?
Узнали мы о акции от своих друзей, таких же заядлых велосипедистов, как и мы. Они живут в Запорожье, прислали нам информацию, мы, долго не думая, решили принять участие в этой акции.
Угу. Скільки часу ви каталися на велосипеді взагалі? От 18 днів їхали дійсно, так?
18 дней, да, мы проехали весь маршрут от Ужгорода до Киева.
Угу. Розкажіть, чи все, от, ну, що їли, де харчувалися, де зупинялися? Чи була інформація, де зупинятися на нічліг вночі? От як взагалі координували вас?
Очень-очень по-разному.
<laughs>
<laughs> Бывали ночлеги совершенно дикие, когда мы разбивали палатки и ночевали просто где-то на берегу озера или реки. Были ночлеги, где нас встречали, и встречали даже на самом высоком уровне, на уровне городских властей, принимали, кормили, размещали.
Угу.
То есть шлях был действительно вышиваный, было по-разному, <laughs> совершенно по-разному.
Геннадій, поділіться ви з нами ще своїми враженнями, от, що було, що сподобалось, що не сподобалось. Чи дійсно все було так гладко, як хотілося би у цьому велопробігу?
Велопробег такого масштаба проводится впервые, поэтому, конечно, все гладко быть не могло, но мы изначально концентрировались на том, что нам хотелось узнать Украину, узнать, что это за страна, какая здесь природа, какие здесь люди, какие здесь достопримечательности. Поэтому мы изначально особого внимания на то, где мы ночуем, какие условия, мы не обращали. У нас были другие цели, и мы этих целей достигли. Мы узнали Украину, и мы очень довольны.
Розкажіть, от що сподобалося, можливо, якесь місто, якесь місце визначне, історичне, от що запам'яталося найбільше, можливо, щось вразило вас?
Очень много, что впечатлило. Запомнилось, пожалуй, три места больше всех. Это Дрогобыч, Острог и Кременец.
Угу.
В Дрогобыче запомнился прием. Нас принимал отец Игорь, очень интересный человек, современный и сам заядлый велосипедист.
Угу.
Он нас встретил на велосипеде, он нам провел очень хорошую экскурсию по Дрогобычу и провел нас еще до следующего этапа.
Угу.
Острог и Кременец, там очень красивые замки. В Остроге еще и академия, самая старая в Украине, и были очень хорошие экскурсоводы у нас.
Угу.
Мы узнали массу интересного, получили массу впечатлений. Это запомнится надолго.
Так.
<laughs>
Це радує. Це дуже приємно, дійсно. От тепер до вас запитання. Взагалі розкажіть, як виникла ідея цієї акції, скільки людей взяло участь взагалі в ній. І, ну, дійсно, от як виникла така ідея з'єднати схід і захід, так, дійсно проїхати стільки міст України, 18 днів, це досить тривалий час. Будь ласка, розказуйте, все цікаво.
Загалом ідея проєкту «Вишиваний шлях» належить Анатолію Циркуну. Він в 2011 році пройшов священний шлях пілігримів в Іспанії, який називається Ель Каміно де Сантьяго. Він мандрував пішки 11 днів, пройшов 300 кілометрів, сказав, що ця подорож ледь не змінила його життя, надихнувся і почав замислюватися над ідеєю створення чогось подібного і в Україні. І, відповідно, з 2011 року так помалу почав збирати команду ентузіастів, об'єднувати навколо цієї людей зацікавлених осіб, так само закоханих у мандри, у велоспорт і в Україну. І потрошку, потрошку почали створювати маршрут велосипедний, який назвали «Вишиваний шлях», який проходить від Харкова до Ужгорода, відповідно. І оцей захід, всеукраїнський велопробіг, вирішили зробити для того, аби офіційно відкрити наш маршрут і максимально донести великій кількості українців, а як виявилося, і не тільки українцям у нас вийшло це донести, а й, наприклад, друзям з Білорусі.
Так. Угу.
Так само у нас була учасниця з Польщі Наталя Шпівак. І саме завдяки такому масштабному заходу можна донести максимально великій кількості людей не лише в Києві, а й у регіонах про існування такого маршруту, про можливості його використання і взагалі розказати про те, що Україна цікава, туристично приваблива, бо, на жаль, багато навіть українців думає, що в Україні немає на що дивитися, а це зовсім не так, і ми намагаємося це доводити.
Так, ну, Акція мала не тільки мету пропагувати взагалі велоспорт, дійсно, а ще й показати Україну як туристичну. Так, це, ну, досить така цікава ідея. І в цьому ключі хочу запитати у вас все ж таки про велоспорт, наскільки він в Білорусі вже розвинений, і чи можете ви порівняти кількість велолюбителів уже там і в Україні? Чи ми також розвиваємося, йдемо в Європу, так? Розкажіть ваші враження.
Да, у нас проводятся подобные велопробеги, но в такого масштаба еще не было, как этот, как «Вишиваний шлях».
Угу.
Мы путешествуем и по Беларуси, и по Польше, потому что на самой границе живем с Польшей.
Угу.
Ну, уровень, да, можно сравнить, <laughs> конечно.
А от кількість взагалі, наскільки популярний велоспорт і от серед любителів, серед от пересічних людей взагалі у Білорусі, у Польщі, чи там цих людей більше, ніж у нас в Україні? Тому що, ну, в Україні таке враження, що тільки починає набувати популярності от цей вид спорту.
Ну, наверное, уровень такой же, как и у нас приблизительно, но он сейчас очень-очень быстро развивается, как в Беларуси, так и в Украине.
Десь приблизно так само, так, кількість? Угу. Угу. А можемо порівняти от велоінфраструктуру, напевно, от Геннадій, ви розкажіть, в Білорусі, наприклад, в Польщі і в Києві, або взагалі в Україні, що вже з того, що ви вже встигли побачити, так, можете порівняти?
<clears throat> Да, ну в Беларуси в последнее время уделяется много внимания развитию велоструктуры со стороны наших властей. Теперь каждый новый микрорайон в городе планируется обязательно с включением велодорожек и прочей необходимой инфраструктуры. Реконструируются у нас и старые участки дорог, строятся и велодорожки. Вот что вот. Мы, в принципе, довольны, как это у нас происходит. Это удовлетворяет растущим запросам белорусских велосипедистов. Ну, что касается Украины, вышиванный шлях проходит в сельской местности, в основном по лесам. Вот, и поэтому как бы нам сложно сделать впечатление о том, ну, как это все ну, вот, развивается. И, в принципе, он ориентирован в основном на достопримечательности, которыми обладает Украина, и поэтому как бы сложно сделать какой-то вывод для вас.
Угу. Власне, от про велоінфраструктуру в Києві хочу продовжити розмову. У нас є сюжет про те, що в Києві організували громадський велопрокат. Я пропоную зараз переглянути його, після чого продовжимо розмову.
Просто, зручно та корисно для здоров'я. Доступна в понад сотні міст світу система велопрокату після Львова з'явилася і в Києві. Двоколісного можна взяти в одному місці, а здати в іншому. Щоб орендувати ровер, необхідно просто зареєструватися на сайті, вказавши свої дані, вибрати абонемент та завантажити мобільний додаток.
С помощью него, если вы приходите на точку, сканируем QR-код, который на велосипеде есть.
Приложение грузит, говорит, все, такой велосипед можно использовать. Вы берете, подтверждаете аренду, взяли велосипед, поехали кататься.
Прокатні велосипеди вироблені з надійного матеріалу та пристосовані для міста. Мають коробку передач, ручні гальма, сигнальний дзвінок та місце для особистих речей.
Для более простой системы преодоления, допустим, препятствий каких-то там подъемов, спусков, здесь есть установлен переключатель передач, тут Shimano Nexus, трехскоростной, то есть три передачи здесь уже есть в запасе. Этого предостаточно для того, чтобы можно было выехать в горку даже человеку, который не активно занимается спортом. Хорошие тормоза здесь идут, Promax, которые дисковые.
У велопрокаті кажуть, сівши на двоколісного, людина бере на себе такі ж зобов'язання, як і решта учасників дорожнього руху, і особисто відповідає за велосипед, тож не радять залишати його без нагляду. При потребі можна скористатися замками безпеки. Також існують обмеження на тривалість користування ровером.
Здесь есть ограничения для того, чтобы больше стимулировать передвигаться как транспортное средство, а не как развлекательное средство. Поэтому после 12 часов аренды наступает штрафная первая санкция 1000 гривен, если не возврат. Если за сутки не возвращается, полностью снимается 15 тысяч гривен со счета клиента.
Поки система велопрокату у столиці працює в тестовому режимі за графіком перехоплюваних велопаркінгів. Осідлати позиченого двоколісного можна у парку Дружби народів біля Московського мосту, а також біля станції метро Лівобережна та Оболонь, на вулицях Княжих Затон 11 та Дегтярівська 51, а ще біля центрального входу на ВДНГ та в Пирогові. Вадим Ярошенко, Олексій Бережний, телеканал "Київ".
Бачимо, що Київ так активно долучається до такого всесвітнього і європейського цього руху по популяризації велоспорту. Але про інфраструктуру трошечки пізніше поговоримо. У мене ще до вас буде запитання от по цьому вишиваному шляху. Скільки взагалі людей взяло в ньому участь, скільки людей стартувало, чи всі приїхали вчора до Києва? Знаю, що фінішували ви у День Конституції дуже так масштабно, дуже гарно, святково. Будь ласка, розкажіть.
Загалом з Ужгорода стартувало 40 учасників 11 червня, і з Харкова стартувало 23 учасників, бо в день старту в Харкові була непогода, можливо, це трошки вплинуло. Доїхало до фінішу вчора 32 людей. Але тут треба зробити обов'язкову приміточку про те, що ми навмисне зробили такий формат участі для учасників, аби можна було долучитися на будь-якому проміжку на шляху. Тобто зовсім не обов'язково було стартувати або тільки з Ужгорода, або тільки з Харкова. Людина могла долучитися десь в будь-якому населеному пункті на шляху, у Житомирі, наприклад, або у Львові, проїхати Львів, там Шепетівка, або приєднатися навіть десь на в'їзді в Київ. Це зробили для того, щоб залучити максимально велику кількість людей, бо ми розуміли, що 18 днів – це досить довгий проміжок часу, і не усі охочі змогли б піти з роботи, наприклад, у відпустку або з навчання, відкласти якісь свої справи. Тому от зробили формат участі саме такий, і, відповідно, на кожному з етапів у нас була різна кількість і склад учасників. Десь, зокрема, у Львові їх було більше, ніж 35, я говорю про західну групу зараз. А в деяких населених пунктах їх було менше 10, відповідно.
Угу.
Це залежить від рівня цікавості населеного пункту і від інших факторів, як погода, втома, таке інше.
Власне, наскільки я зрозуміла, дуже так підійшли ретельно до підготовки цього велопробігу, організували людям і екскурсії, так, і огляд визначних місць. Чи коштувало це щось для учасників акції взагалі, і як ви готувалися, і як довго ви готувалися до цього велопробігу?
Намагалися. Реєстрація на участь у нашому заході була безкоштовною. Знову ж таки, ми хотіли, аби максимальна кількість людей спробували це, стали учасниками. І, відповідно, оскільки ми соціальний проект, усе робилося на волонтерських засадах. Тобто ми завчасно комунікували із облдержадміністраціями усіма з тих областей, через які проходить вишиваний шлях. Ми знаходили місцевих координаторів серед або місцевих активістів в кожному населеному пункті, де була передбачена ночівля для групи. Або ми шукали очільників велорухів місцевих, там велоспільнот, або просто якихось активних громадських діячів, які би нам посприяли от в організаційних моментах. Ми писали їм листи, звісно, завчасно, попереджували про те, що на таке-то число до вас в місто чи в селище завітає така-то група в контексті такого-то всеукраїнського заходу велопробігу вишиваним шляхом. Будь ласка, надайте сприяння з питання забезпечення проживання, харчування, екскурсійної програми і там необхідної допомоги по факту з якихось інших організаційних моментів. І